Там і мішку у Діми. Є наш кіпіш. Купили ми кабанчика і назвали його Кіпіш.
Не, вон.
О! Отакий у нас кіпіш. Бачите?
Тільки треба це.
Де в нього і ножки біленькі.
Ну.
Бач?
Зараз заморився. А, друга.
Щось та лампочка не горить.
Чи ти другу не включав?
Ні, вона повинна горіти. Щось замикає там. В общем, з Ютуба я ще гроші не виводила, друзі. Бо там треба комп'ютер або ноутбук, щоб вносити свої дані, поняли, таке во. Ну і мені там ще тридцять копійок не вистачає, щоб вивести. А ми сьогодні придумали, думали, думали і придумали. В сусіда нашого яблука були. Ми в нього попросили, чи можна потрусити. Потрусили, позбирали, здали і поїхали, купили отакого кіпіша. Ну, вставай, кіпіш. Думали по дорозі, як його назвати. Він як почав нам робити істерику, то ми з Дімою вдвох разом сказали в один голос кіпіш. Ой, така в нього мордочка, хотіла вам показати. Ой, дивіться. Діма його побачив, ну я там кусочок я зняла тихенько відео, де ми купляли його. Там стільки поросят у них багато. О, і там така територія велика, вони ходять всі. А Діма цього побачив, каже, хочу того і все. Бо в нього, каже, яйця здорові. А та жіночка каже, ну якщо зловите, то буде ваший. Вона налила води, щоб вони всі пили, слухайте. Не набагато він більше від дівок, диви. Ну, дівки наші попідростали просто в нас.
Ну так ти дивись, яка в нього спина.
Поняв, ми зразу просто дівок менших купили. О, і все. І тепер у нас, ну що це з камерою? І тепер у нас отакий кіпіш. Да, депутат? Так що є у нас каша, няша і кіпіш. Морда біла, лоб білий. Та що ви лазите мені по ногах, курі? О, хочу ближче показати його. Воно, такий красавчик. Бачите? Ну, ми дівчаток ми заберемо від них. Дівчатка тут не будуть, дівчата підуть в другу клітку. Тут будуть тільки сидіти депутат і кіпіш. Ну, кіпіш красавчик, я не можу. Отак, отак. Ми, каже, знайомимося.
Так що, хто писав, що чекають е, на кабанчика, хто нас підтримував, дякую вам велике. Ви даєте стимул своїми такими коментарями, своєю підтримкою, що хочеться десь щось крутити, викручувати, придумувати, доставати. Ми сьогодні з Дімою сиді... їхали додому і балакали, що якось так Бог нам допомагає, що і грошей так особо немає. І десь щось викручуємося, як можемо, як ті блохи на собаці. Но, Богу дякувати, не саме хуже живем. Да? Боже, дивіться, яке воно гарнюще. Ай, ще цей телефон так тріпається. О, бачите? Отак. Такий красунчик. Во, такий у нас кіпіш. Ще ми сьогодні їхали додому, то вже взяли ми кіпіша. І там побачили, бо це ми в районі їздили, а знаєте, як в городах розбирають квартири, балкони, ремонти роблять і викидають ото на мусорку. І побачили під гаражами, Діма мій, вірніше, побачив. Під гаражами стояли балконні вікна, двері. Зараз я вам покажу. О, побіг мій Діма, знайшов ту квартиру, де роблять ті ремонти. Спитав, чи можна забрати, слухайте. То та жіночка віддала нам воно з балкона. Двері такі, бачите, отаке вікно. Стекла багато нам віддала. Діма хоче туди машину всередину загнати і розгрузити її там. І такі ще там вхідні двері є такі грубі. О, бачите. Ще тако трохи де щось постягувати. Пам'ятаєте, в нас на Волині з таких вікон дверей кролятник був. Ну, хто з нами спочатку, то він повний, ми тоді теж ліпили, що мали. Кажу до Діми, ще таких пару ходок <laughs> і можна кролятника построїти. О, бачите? Так що світ не без добрих людей. Бо Діма каже, ви будете продавати чи будете віддавати. Вона до нього каже, як вам треба, то забирайте. І ще дала номер телефона, вона там ще буде розбирати далі, перебирати там, які доски їй треба, ну там, які не треба, таке во. І, в общем, позвони, щоб ми приїхали, забрали, що там в неї ще буде решта. Так що так. О, дивіться, яке балконне вікно з стеклом, зі всім. Бачите. Якщо кіпіша купили, сусіда яблука потріпали, досок привезли, а ріж.
Ти заглядаєш, що там таке? Да? Тобі цікаво?
Провіряю.
Мене кіпіш замастив, вся замащена. Обслинив мене. Бо казав Діма, що то до грошей він мене об- обкакав. <laughs> І все. Ну, хороший сьогодні день, да? Удачний, Богу дякувати. А нарешті я з'їздила сьогодні ще в лікарню зі своїм здоров'ям. У мене з правою груддю проблеми. О, то поки все добре, але дали направлення на онкологічне відділення поїхати провіритися там. На онкологію, коротше, відправляють. То не знаю, як там далі воно буде, що воно буде. Але прошу Бога, надіюся, щоб все було добре. І все. О, бачите. Отак. <laughs> Діло. Ключі від хати в машині?
Да.
Це двері такі, як ми тоді Вітані привозили, да? Моя сестра ще теж була, нам віддала з кухні, там вони теж робили ремонти. То ми туди на бокову стінку двері ті були поставили. О, я в свиней не виключила світло. <coughs> Хороші, ціленькі, не побиті ніде нічого, що можна де і в хаті поміняти буде поставити двері.
Що?
Ще можна де і в хаті притулити двері такі, правда?
Ага.
Красиві. А. А це точно, як в нас були на Волині в кролятнику.
Ну.
Двойні такі.
І роз'єднані. Ну, типа на дві.
Бо ж мене мій Діма що бачить, то і стягує. Все йому треба строїти. <laughs> І замітив він це. Так що так. Ну такі, друзі, у нас справи. Дякуємо, що ви з нами, дякуємо, що ви підтримуєте нас, пишете коментарі, переживаєте за нас. Для нас це велике має значення, повірте. Деколи моральна підтримка набагато цінніша. Так прям аж буває, аж хочеться такого. Начитаєшся добрих коментарів і аж крила виростають, хочеться щось робити, рвати, мітати, кіпішувати. <laughs> Так що любимо, цілуємо, бережіть себе та свої родини і до зустрічі в наступних відео. Всім пока!